Доброго дня, компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав в продаж ось такий ікс один дві тисячі двадцять першого року. Новий, абсолютно новий автомобіль, триста кілометрів пробігу з двохлітровим бензиновим двигуном. Ось на таких глазках, фарах, на оригінальних легкосплавних дисках, в М-пакеті, на повному приводі. Має електропривід багажника з відкривання з ноги та закривання так само. Ось такий вмісткий, безключовий доступ. Музика Harman Kardon. Ось з такою синьою строчкою. Має комбінований салон, панорамний дах. Ось так все виглядає дуже гарненько. Попереду. Все в плівочках, чотириста кілометрів пробігу. Абсолютно новий автомобіль. Ось так все виглядає. М підсвічується, панорама, безпровідна зарядка, електротабло, ось ці плівочки. Абсолютно новий автомобіль, лонговий, це що саме головне. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. Та не забувайте про наш сайт Autopark.ua, де є багато вигідних пропозицій, які з'являються швидше, ніж на авторі.